В зв'язку з тим, що на цих вихідних сорок днів це по Небесній Сотні, Небесна Сотня зараз на небі, і це символ неба, і ми вирішили, що якщо ми об'єднаємо, буде багато музики, багато хору, що вони почують нас. І показати, що немає ніякого сепаратизму, ми можемо легко за допомогою музики об'єднатися.